Усім миру Божого! В якій країні найкраще жити? Може, С Ш А, Великобританія або може Україна? Е, Краще жити там, де податки малі, де тролейбуси безкоштовні. Де краще жити? Найкраще жити там, де змалку дітям говорять про Бога в дитсадках, в школах. Це означає, що в такій країні на законодавчому рівні дозволено говорити про Бога. І це означає, що влада в цій країні боїться Господа, і в цій країні влада бажає народові щастя, тому що тільки Бог, пізнання Бога, пізнання Слова Божого допомагає уникнути життєвих помилок. Тому справжня турбота про суспільство – це коли в країні дозволено говорити про Бога і з дитинства навчають Божому Слову. В цій країні буде переможено усе зло, тому що люди з самого дитинства будуть знати усі найвищі цінності життя. Долучайтеся до міжнародної місії Слово Боже, якщо у вас немає церкви. Місія Слово Боже змінює суспільство проповіді Євангелія.